Друзі, вітаю вас. Кожен з вас, хто починав свій шлях трейдингу, так чи інакше має вибрати, з якою біржею працювати. І це відео буде про те, яку біржу обрати, якою я особисто користуюся, де в мене більше, ніж сімдесят п'ять відсотків всього особистого капіталу, всіх вільних грошей, які в мене є. Мова буде йти сьогодні про біржу ByBit. Я коротенько поясню, чого ми користуємося і як ви можете отримати бонус сорок та двадцять доларів, просто відкривши рахунок там і почавши торгувати на цій біржі. Дивіться, перша причина, чого ми взагалі говоримо про це зараз, тому що біржа ByBit почала K Y C верифікацію, і чому я вважаю, що це є супер добре, тому що вони готуються до того, що вони будуть проходити регуляцію. Насправді це є добре, тому що в них не буде проблеми з якимись регуляторами, так як Binance ганяють з кожної країни світу. Тому я вважаю, що це є дуже хороший позитивний крок. І е, так як я працюю з цією біржею, і тут багато новачків, які задають питання, з чого почати, для вас це от прямо зараз ідеальна можливість. Тобто, що ви робите? Ви робите дуже просту роботу. Ви відкриваєте рахунок на біржі ByBit, буде посилання, тобто де ви бачите це відео, там буде посилання. Відкривайте, проходьте верифікацію. На рахунок верифікації, сприймайте верифікацію дуже спокійно, тому що я особисто верифікований на усіх біржах, де в мене є рахунки, на всіх брокерах, тому це дуже адекватна процедура. Коли ви поповняєтесь від ста доларів, ви отримаєте від нас сорок доларів на баланс від самої біржі ByBit як бонус, це ми з ними домовились. І ви отримаєте доступ до нашого закритого клубу, де ми ділимося зі студентами трейдами, і ті трейди, ну, відсоток відпрацювання просто, я вам скажу, шалений. Я вам покажу от навіть декілька крайніх трейдів, які я от ділився. Покажу вам декілька крайніх трейдів, які я ділився. Тобто ви там побачите ефірка, лонг, і ціна там зразу просто полетіла в космос. Чи ну, ось тут було на падіння дуже крутіша, дуже крута угода по ефірці, потім, ну, монетку полили. Лонги по ефірці від великого об'єму зразу ціль. Ми також брали біточок на падіння. Ну, ну, типу, наші трейди, вони дуже чіткі і акуратні. Там не є, що ми ділимося там щодня по двадцять трейдів, але все рівно для вас, коли ви вчитеся, це є хороший початок. Що робити для тих, хто вже має рахунок на біржі, і що вам, як вам приєднатися до цього? Ті з вас, хто не зареєстровані по партнерському посиланню, ви можете просто перейти під, до нас і отримати бонус двадцять доларів на баланс і доступ до нашого закритого клубу. Що вам потрібно зробити? Тут буде контакти Томас BikoTrading. Візьміть, напишіть нашій людині, І Томас зможе перевірити, якщо ви не зареєстровані від когось, біржа ByBit просто переведе вас як нашого партнера, і ви отримаєте бонус і доступ до наших трейдів, аналітики, і всі умови там вже Томас вам розкаже. Якщо є якісь питання, задавайте, друзі, тому до зустрічі, будемо раді разом працювати. До побачення.